Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток це доставка по всій Україні. Кращий вибори чей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо глядати склад мішка чоловіче взуття. Подивимося весь від початку до кінця. Весь мішок. 44-й розмір такі трекінгові. Візардс. 41 розмір трекінгові. 44-й розмір. Утеплені. дутіки, Укорочені. Замшеві. Гарний стан. 41 розмір. Advance, Шкіряні. 41 розмір. Timberland Original, вау. Wow. Шкіряні. На гортексі. Десь 41-42. Саламандри. Замшеві. Утеплені. Десь 43, 44. Мемфіс. Спорт. 44 розмір. Замшеві. Десь 44 розмір. Рікери. Шкіряні на цигайці. 43 розмір. Jack and Jones 43 размер Шкиряни Шкиряни Утаплани На Меху, на хутре 41 размер H&M 43 размер 40-й размер Шіряні Бугатті на хутрі Оріжжіал. Взагалі класні. Розмір десь 44-й розмір. 46 розмір. Утеплені. 42 розмір. Шкіряні, in Italy, виробництво. Сорок пятый размер. Сорок четвертый размер. На цегейце. Шкиряни. Сорок третий размер. Шкиряни. Сорок другий размер. Шкиряни. Сорок четыре. Сорок пять. Шкіряні на цигайці на хутрі 41 розмір. Шкіряні 44 розмір, шкіряні 42 розмір. Челсі 40 розмір шкіряні. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.